Любі наші телеглядачі, хочу привітати вас із цим світлим, радісним святом, яке ще одного разу завітало в наше життя. Ми дожили до Пасхи, до Воскресіння Христового. І я вітаю вас, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес наш Господь! Хочу сказати вам, що це особлива радість нам, християнам, адже наш Христос, в якого ми віримо, той, кому ми довіряємо і на кого покладаємо свої надії, він справді живий. Є багато релігій, які заснували особливо харизматичні обдаровані лідери в історії. Хтось ходить тепер, поклоняється їхнім мощам чи гробницям, робить там щорічні паломництва до їхніх останків. І людям особливо подобається їхнє вчення, їхні заповіді, які вони залишили, і люди їх дотримуються. Але лідера то нема, бо він вмер, його нема. Лишились тільки його слова. На відміну від них у християн, їхній Бог, Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він був реальний, Він говорив, Він залишив свої заповіді в книзі відкритій Біблії, яку ми вам проповідуємо. Відкривайте її, шукайте те, що казав Бог, як Він жив, що Він робив і що Він заповідав робити нам. І Він помер за нас, Він зробив для нас все, чого ми не могли зробити самотужки, і потім воскрес. І я був в Ізраїлі, заходив в те місце, де люди кажуть, що це гроб Господній. І ви знаєте, нема нікого. Де ж Ісус? Це ж його гробниця. І всі кажуть, так Він же ж воскрес. Слава Богу, Він воскрес. Це так приємно. І тому ми святкуємо Його Воскресіння. Любий мій глядачу, очевидно, що ти вважаєш себе християнином і ототожнюєш себе із цією назвою, з цим словом «Я християнин, я ходжу до християнської церкви». Очевидно, що ти святкуєш це свято сьогодні. Але Воскресіння Христа – це не тільки факт, який очевидний, доконаний і правдивий. Це ще й велике значення. Якщо Він воскрес, то Він живий. Мій і твій Бог живий. Якщо Він живий, то Він має наживо діяти в твоєму житті. Звичайно, це тішить нас, що поміж всіх якихось лжебогів тільки наш воскрес. Але Він має жити сьогодні, активно і дієво проявлятись в твоєму житті. Ми віримо в воскреслого живого Ісуса Христа. А якщо живого, то активного. Чи є Він активний в твоєму житті?
Чи щодня, чи хоча б щотижня ти бачиш якісь прояви з Його боку? Чи живеш ти Його життям? Чи близький ти з Ним в стосунках? Чи маєш ти спілкування з Ним? Як проявляється живий Ісус в твоєму житті реально? Дай мені відповідь. Дай Богу відповідь. Стверджуючи, що Він воскрес, ми маємо ствердити, що Він тепер живе і воскрес в моєму житті. І коли людина приходить до Бога, визнає себе грішником, тоді Бог сприяє її оживленню. Вона оживає в Ісусі Христі. Вона стає другом Божим, вона стає дитиною Божою, вона народжується згори, і вона отримує через Дух Святий здатність спілкуватись безпосередньо з живим Ісусом Христом, який живий сьогодні. Ми маємо таку практику в цій церкві. Ми це робимо залюбки, і це дуже здорово, адже ти можеш сказати всі свої проблеми, всі свої сумніви. Ти можеш попросити в нього, і він відповість. Коли тобі болить, він дасть тобі згоєння і відповідь. Коли в тебе нужда, він допоможе, він підбадьорить, підтримає. Коли в тебе тривога, він принесе спокій. Це живий Бог, він дієвий. Тому сьогодні, святкуючи Воскресіння Ісуса Христа, бажаю тобі, щоб Христос воскрес в твоєму житті. Якщо Він просто воскрес як історична постать, і ти повторюєш ці слова сьогодні, ти правильно робиш. А ще краще, ще вищий пілотаж, ще вищий рівень життя і повноти життя кожної людини в тому, що вона живе з Богом разом, вона йде з ним по шляху разом. І в неї якісно новий рівень, вимір життя, тому що вона може стільки бачити чудового, вона може інакше жити, в неї змінюються пріоритети, тому що живий Христос є і присутній в її житті. Хай благословить ваш дім, вашу оселю, вашу сім'ю і всі ваші справи воскреслий Ісус Христос. Хай буде там в вашому житті, в всіх сферах Він завсідником, щоб завжди ви могли скористатись Його поміччю, адже Він любить вас. Будьте благословенні! Христос воскрес!
Улюблені, від імені молодіжного служіння Церкви Царство Боже вітаю вас з цим чудовим святом Воскресіння Ісуса Христа. І бажаю, щоб молодь України і Луцька, зокрема, яка занедбана, яка не сильно потрібна комусь, яка ходить, шукає роботу, шукає себе в житті, хтось зневірився, можливо, впав. Я бажаю, щоб для цієї молоді прийшло Воскресіння.
В нашій церкві, церкві Царство Боже, крім інших служінь, які направлені на людей, існує таке служіння, як служіння хвали і поклоніння, або прославлення і поклоніння Богу. Воно направлене і присвячене нашому Господу і Богу, і це також називається іншим словом як літургія.
Тому від імені всього цього служіння я хочу привітати вас, дорогі люди, святом Воскресіння, святом Пасхи і святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І побажати, нехай в ваших серцях, в ваших домах завжди панує мир Божий, злагода.
Улюблені Богом християни, від усіх студентів Заочного теологічного інституту «Інсте» ми хочемо привітати вас з світлим святом Пасхи, Воскресіння Христового. Хочемо побажати, щоб кожен з вас став тим учнем, який понесе далі Слово Боже. Бо коли Господь возносився з землі цієї на небо, Він сказав, велике доручення дав своїм учням і сказав: «Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І ми вам бажаємо пізнавати такого Бога і навчатися, і бути учнями для того, щоб нести Слово Боже іншим людям. Будьте благословенні!
Дорогие телезрители, хочется поздравить вас со светлым праздником Воскресения Иисуса Христа. Хочется пожелать в этот праздник, чтобы те жизни людей, которые еще не воскресли для Него, пускай в этот праздник они воскреснут. И мы, служители Церкви Царства Божия, молимся о том, чтобы в нашем городе этот светлый праздник мог воскреснуть в жизни каждого из тех, кто проживает в нашем городе. Аминь.
Христос воскрес! Любі наші лучани, волиняни, всі, хто нас сьогодні дивиться, щиро і сердечно вітаємо вас з світлим святом Воскресіння Христового. От всі, кого ви зараз бачите, це люди церкви Царство Боже, це сімейні люди, це люди, які одружені. Сьогодні отак от у своїх родинах ми будемо святкувати це радісне свято. Будемо святкувати його в радості, в любові. І радіти ми будемо з того, що от саме Воскреслий Ісус, Він діє сьогодні у наших сім'ях. Дорогі, ми хочемо вам сказати, що ми, як люди, теж переживали різні речі свого часу у сім'ях. І якщо сьогодні, можливо, якісь негаразди, якісь непорозуміння у ваших сім'ях, неприйняття, знайте, і ми всі сьогодні вам засвідчуємо, що вихід і рішення у Воскреслому Ісусі. Сьогодні, святкуючи, радіючи, вітаючи, бажаємо вам усім. Нехай цей Ісус, який воскрес у нашому житті, воскресне і у ваших сім'ях, воскресне у ваших стосунках.
У стосунках чоловіка і жінки, дітей, батьків. Нехай буде так у вашому житті. Тому сьогодні, дорогі, вітаючи вас, ми проголошуємо, ми стверджуємо: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі лучани, вітаю вас з святом Світлого Воскресіння Христового від імені дияконського служіння Церкви Царство Боже. Бажаємо вам, щоб ви укріплялися в Ісусі Христі, щоб ви з вірою зверталися до Ісуса Христа і щоб ви були благословенні в Ісусі Христі. Хай Господь вас благословить, хай укріпить і дасть віру, дасть надію, дасть любов на подальшу працю, на подальше життя. Будьте благословені в Царстві Божому. Приходьте в нашу церкву.
Господь мой сотворил таким, каким я должен быть. Меня Господь мой сотворил, мечты свои меня вложил Он. И потому я славлю, и с собою быть так счастлив я. Воу, воу, мой Господь хранит меня. Воу, воу, ведь я дитя царя, и потому я славлю, и с собою быть так счастлив я. Меня Господь мой сотворил таким, каким я должен быть. Меня Господь мой сотворил, мечты свои меня вложил.
Христос воскрес, любі телеглядачі! Весь колектив вчителів та усі дітки та підлітки недільної школи вітають вас з цим світлим святом Христового Воскресіння.
Звістка радісно лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань.
Хочу побажати вам, щоб Ісус Христос воскрес у вашому житті, щоб це свято не було просто традицією гарно поїсти, прибрати біля дому чи сходити в церкву раз на рік, щоб посповідатися. Нехай Господь торкнеться кожного з вас і дасть вам бажання жити з Ним кожен день свого життя. Я хочу запросити всіх дітей та підлітків щонеділі на 11 годину на вивчення Слова Божого.
Дорогі наші волиняни, ми із матушкою Ольгою всіх вас вітаємо з цим чудовим пасхальним святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Бажаємо Божої благодаті вам, бажаємо, щоб ви були здорові, сильні, щоб мали всього з понадлишком від Господа, щоб процвітали, і хай гойно родить наша волинська земля, хай працюють наші підприємства, хай буде чисте повітря, хай будуть слухняні дітки, розумні і досконалі наші люди. Процвітання вам і Божих благословінь всій Україні і кожному з вас.
Нехай Христове Воскресіння запанує в ваших оселях, принесе мир, радість, любов, благість і Божі благословіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Хочу помолитись, щоб життя твоє змінилось і щоб відтепер, від цієї Пасхи, воскресли всі добрі речі в твоєму житті. І вмерли, пішли назавжди всі недоліки, всі негаразди і всякі біди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молюся, Господи, за цю людину, яка дивиться зараз цю програму. І я знаю, що Твоє Слово, воно живе, тому що Ти воскрес. І всяке слово про Воскресіння, яке проповідується, як і це сьогоднішнє в цій телепрограмі, воно бере за живе, воно діє, воно не лишає байдужим. Тому я бачу серце кожної людини, яку Ти зачепив своїм словом, Дух Святий. Я бачу це побите серце людини, яка слухає і думає, не так в мене, а як у вас? Чому у вас очі горять, а в мене ні? Господи, війди в їхнє життя. Господи, покажи їм себе живого. Відкрий їм очі, щоб вони могли бачити, уздріти Тебе живого Бога, воскреслого. І хто погряз в цій рутині, в цьому багні, в цій недолі життя, кому болить сьогодні, хто хворий, в кого проблеми в стосунках, хтось вліз в халепу якоїсь залежності. Я молюсь і стою в проломі за цю людину перед Тобою, о Всевишній Господи. Прийди і принеси Твоє світло Воскресіння в ту душу, в той дім, в ту сім'ю. В когось розвалюються стосунки в чоловіка і жінки. Ви втрачаєте своїх дітей. Вам болить. Я зараз бачу людину, яка хворіє на спину, і вашу спину зціляє Бог зараз.
Ви маєте повірити в це. Ви маєте прийняти це. Прийняти це як від Господа, повірити, і все стане на своє місце. Всі ваші хребці стануть на своє місце. Все, де було зміщення чи ще якесь утворення, защемлення, в ім'я Ісуса я проголошую здоровим. Господи, віднови. Твоє свято Воскресіння – це свято відновлення. Хай прийде Твоє відновлення до кожної людини, яка молиться зараз зі мною. Бог бачить, як ти плачеш там, сестра. Хай прийде відновлення до тебе і прийде радість справжня. Не тільки від столів, не тільки від цих пригощень чи ще від чогось, але прийде внутрішній мир від тебе, Господи. В ім'я Ісуса Христа хай прийде Твоя благодать. Ми віримо в неї, ми отримуємо її від Тебе. Пошли її всім нашим телеглядачам. Благослови їх, Господи, благослови їхніх діток, захисти, Господи, від зла, захисти від цього зіпсованого світу, який краде їх у батьків і краде від Тебе, Господи. Хай Твої ангели охороняють їх. Хай, Господи, на кожній людині буде покров Твоєї крові, Ісус, бо Ти вмер за неї, вмер за ці вавки, за ці всі проблеми, за ці всі хвороби, вмер за ці всі потреби, де бракує грошей. Ти, Господи, за все помер. Хай прийме ця душа по вірі, хай визнає себе грішником, і Ти війдеш в її життя, і станеш її Богом, і станеш її воскресінням, відновленням і восстановленням в житті. Хай прийде Твоя втіха, Твоє благословіння, Твоя любов, Твоя ласка і Твоя благодать в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вітаю вас, телеглядачі, та пропоную ознайомитися з роботою недільної школи Церкви Царство Боже, що у Луцьку, та дізнатися, яка вона ідеальна сім'я, де між батьками і дітьми панує гармонія, любов, мир, довіра та злагода. Діти – спадщина Господня, плід утроби, нагорода. Народження дитини – це диво, бо навіть розвиток тіла із однієї клітини, не говорячи вже про душу, це чудо. Тобто Бог указує, що діти – це довірені нам люди, і наше завдання – виховувати їх і пустити в цей світ спорядженими для дорослого життя. Сьогодні батьки дуже стурбовані своїм добробутом, тому дуже багато працюють, а грошей однаково не вистачає. Часу немає, грошей не вистачає, а діти то є. Діти потребують спілкування не тільки з своїми однолітками, але і з батьками, з дорослими людьми. От і звідси від нестачі спілкування з дорослими, з батьками починається те джерельце, що непомітно перетворюється у море проблем.
Шановні батьки, Я, мабуть, так само, як і ви, належу до тих людей, хто багато працює, хто думає про те, як забезпечити в якійсь мірі свою сім'ю, і на це йде багато мого часу. Але я, мабуть, як і багато хто з вас, я мама. Ми маємо з чоловіком дітей, онуків, нашій молодшій доньці 13 років. І нам дуже відомо, дуже добре відомо, наскільки дитина у такому віці та у будь-якому, вона потребує уваги, вона прагне спілкування. Ми люди дорослі, і усі ми з вами люди дуже зайняті. Ми займаємося зароблянням грошей, вирішуванням проблем, і досить часто ми не помічаємо, що поряд з нами наші діти, вони страждають від того, що ми байдужі, що ми неуважні. Ми помічаємо лише тоді, коли раптом бачимо, що наша дитина, вона стає дещо агресивною, вона стає закритою до нас особисто, та багато різних інших проблем. Сьогодні маємо догідний час, щоб інвестувати, вкладати в наших дітей. Вони прагнуть нашої любові, нашої уваги. Не будьмо байдужими, не втрачаємо час. Заробляння грошей – це така справа, знаєте. Гроші сьогодні потрібні, завтра, а можемо втратити найголовніше. Можемо втратити власних дітей. Бог дав нам дітей як благословіння, але Він поклав на нас ще й обов'язки, і Він спитає. Отож, шановні батьки, дорослі люди, я закликаю вас, не будьмо байдужими. Наші діти – це найдорожче, що у нас є.
Уже досить тривалий час я працюю з дітьми. Отож усе, що стосується дітей, у моєму серці та розумі займає багато місця, а у житті багато часу. Недільна школа при церкві Царство Боже, що у Луцьку, приймає діток від 0 до 16 років. Для дітей створені гарні умови та комфортні класи, групи з різними віковими обмеженнями. Мета недільної школи – спрямувати дитину до Ісуса, а також вчити дітей істині Слова Божого, щоб вони могли зростати у вірі. Основою недільної школи є Біблія і Божа любов. У програму занять входить спільна молитва, урок християнської етики, загальні ігри, солодощі, підготовка до свят, розучування пісень та декламацій, рукоділля, гуртки за інтересами, проведення шоу-програм, днів іменинника та костюмованих вечірок. Дітям з дитинства прививається любов до ближніх та взаємоповага.
Ми намагаємося йти у ногу з часом, стараємося зробити щось таке, чого до нас ніхто не робив, або запровадити щось нове, дуже важливе. І дуже добре, коли нашим орієнтиром є слова. Тому поки маємо час, робімо добро всім. Церква і недільна школа сприяють домашньому вихованню дітей, але вони ніяк не можуть перекласти на себе весь тягар відповідальності, що лежить на сім'ї.
Я випускниця недільної школи церкви Царство Боже. І за весь час мого навчання в цій школі в мене було багато чудових вчителів, які вклали в мене цінні речі, які допомогли мені сформувати мої погляди на те, що правильно і що є гріховним у Божих очах. Також в цій школі я зустріла багато друзів, з якими мала змогу спілкуватися, які допомогли мені в чомусь, яким я мала змогу допомагати, які змінювали мене, яких могла змінювати я. Тому я дуже рада, що я вчилася в цій недільній школі, і я запрошую усіх дітей і підлітків, приходьте до нас в неділю на 11 годину в церкву Царство Боже.
Вустами мудрого царя Соломона Слово Боже Біблія називає дітей спадком від Господа, нагородою. І перш за все, ця нагорода і цей спадок для батьків цих дітей, але й не тільки, а також для усього суспільства. І Бог довіряє також дітей вчителям, які повинні за своїм покликанням сіяти у дітей розумне, добре і вічне у їхні серця. Таким чином, завдання кожного вчителя-християнина полягає в тому, щоб посіяти зерно духовності у дитячі серця та привити любов до Бога та до людей. І усі вчителі, які працюють при церкві Царство Боже, при недільній школі, пройшли навчання у заочному інституті теології і мають хорошу практику та любов до дітей. Ольга Шипелик, вчитель ясельної групи. Своєю креативністю та життєрадісним сприйняттям навколишнього світу вона радує наших найменших діток. Освіта дизайнера допомагає їй творчо підходити до процесу навчання та виховання малюків.
В церкві Царство Боже я займаюся з дітками від 0 до 3. Психологи стверджують, що в цей час закладається характер дітей. І тому ми дуже уважні до діток у цей час, тому що ми займаємося з ними різними біблійними уроками, ми проводимо їх у цікавих ігрових формах. Дуже часто ми граємось, тому що в наших класах дуже багато ігор, які сприяють для розвитку дітей. Також ми складаємо пазлики, розмальовуємо розмальовки. Дуже часто ми співаємо і завжди ми молимось з дітками.
Юля Каленюк – професійний викладач у початкових класах, тому що це не тільки її спеціальність, але й покликання та служіння.
Діти віком від 4 до 7 років – це, на мою думку, найкращий вік. В цей період часу діти багато розуміють, діти багато вчать нового, яке вони використовують далі в своєму подальшому житті. За освітою я вчитель початкових класів, але, на жаль, я не маю змоги працювати. Тому дитяче служіння – це для мене як бонус, де я можу використовувати всі знання, які я отримала в університеті, і також знання Біблії. В недільній школі ми навчаємо дітей, як слухатись дорослих, як проводити свій вільний час. І добре те, що вони є постійно з Богом. Ми граємо дуже багато ігор, ми виконуємо різні аплікації, ми навчаємо діток, як правильно спілкуватись. Я сама виросла в недільній школі, була в кожній групі і знаю, як це прекрасно рости з Богом і спілкуватися з дітками, які теж ходять в недільну школу. Тому я запрошую всіх вас відвідувати нашу недільну школу, де ми будемо з вашими дітками гратися, спілкуватися, розвивати їх і де вони зустрінуть дуже багато нових друзів.
Ірина Ніколаєва, викладач математики у старших класах. На даний момент Ірина займається улюбленою справою та є волонтером-викладачем при недільній школі у дітей середнього віку.
Дякую за таку довіру батьків мені, за те, що я можу послужити цим дітям. Дякую дітям за уроки, за ту увагу на уроках. У мене найкраща група. І насправді я дуже щаслива, що можу розказати їм про Бога і провести з ними гарний час. В свій час я не ходила в недільну школу, тому що не знала взагалі про існування недільної школи в церкві. І насправді зараз про це трішечки шкодую, тому що я багато втратила в свій час. І повірте, вулиця не навчить вам ваших дітей нічому хорошому. В церкві вони розвиваються, стають добрішими і менше поганого сіється в їхнє серце, тому що насправді світ зараз дуже жорстокий.
Богдана Грицюк. Своє навчання у Львові вона поєднує зі своїм служінням у недільній школі при церкві Царство Боже. Кожні вихідні вона зустрічається з своїми вихованцями із старшої групи, відповідальна та щира.
Кожен вік в дитини є особливий, і для неї потрібен особливий підхід. І в нашій церкві ми дітям даруємо любов, радість, співчуття, переживання, пізнання Христа, емоції. Тут вони знайдуть справжніх і хороших друзів, а саме головне – пізнають Христа.
Кучі Анжела. Викладач за спеціальності, а у недільній школі вже декілька років навчає підлітків та дітей від 13 до 16 років. Перш за все, налагоджує з дітьми стосунки друзів і тим самим має хороший вплив на них.
Ми розуміємо вас, батьки, в кого діти підлітки, у вас, можливо, часто є сварки, конфліктні ситуації, діти, можливо, починають вас не розуміти, не слухати, казати: я краще знаю, я вже дорослий, і вам тяжко вплинути на них. Це все нормально. Саме головне – зрозуміти, як правильно віднестись до цих проблемних ситуацій. Тому ми закликаємо вас працювати з вашими дітьми. І якщо ви хочете підтримку, ми можемо вам в цьому допомогти, тому що ми самі зростаємо в Божій любові і ми хочемо дарувати її вашим дітям. Ми запрошуємо вас в церкву Царство Боже з вашими дітьми на недільні служіння недільної школи старшої групи.
Повага до батьків – це результат виховання змалечку, і у кожного з нас є своя роль у суспільстві. Я жінка, колись я була дитиною. Зараз я дружина, майбутня мама. Також я сусідка для когось, хороший працівник на роботі. Але фундамент, ким я є, закладається з самого маличку. Яка вона ідеальна сім'я? Напевно, понад усе там панує любов, а ще немає місця сваркам та егоїзму. І у Біблії ми можемо прочитати різні приклади ідеальних взаємин. І один із прикладів я хотіла б зараз зачитати – це Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, триєдиний Бог. Це таємниця, таїнство, що важко осягнути людським логічним виміром. Взаємини одного Бога в трьох особах сповнені гармонії, розуміння досконалості. І згідно з Божим задумом, сім'я покликана відображати саме ці взаємини.